Закінчення поліцейної школи для подачі на карту резидента більше не буде підходити. В мене сумні звістки, друзі, для вас, і хочу сказати, що переді мною три устави, які я та моя команда сьогодні протягом всього дня вивчали, які всі від дванадцятого травня підписані президентом Польщі Анджеєм Дудою. Також дуже багато змін буде відносно працевлаштування іноземців, про які ми ще вивчаємо інформацію, щоб дати вам загально. Я прошу вас підтримати це відео вподобайкою і підтримати мою команду, те, що ми цим всім показали, що нам не просто важливо те, що ви почуєте, а також я хочу сказати, що устава з четвертого квітня двадцять п'ятого року, підписана вчора президентом Польщі Анджеєм Дудою, говорить, тут є в нас артикул під номером тридцять, кожен з вас може його знайти, ми собі тут відзначили його, він якраз і описує артикул тридцять про те, що всі ті, хто закінчив поліцейну школу, будуть мати термін від першого липня двадцять п'ятого року, маючи сертифікат, до тридцятого червня двадцять шостого року, будуть мати можливість подати документи на карту резидента для того, щоб ваш сертифікат підійшов для отримання резидентства Унії Європейської. Всім іншим, друзі. Мені взагалі здається, що поліцейні школи збанкрутують і, можливо, не баз-, не збанкрутують, але я точно впевнений, що дуже багато іноземців йшли до поліцейних шкіл. От ви скажіть чесно, відверто, ви йшли для підвищення кваліфікації чи ви йшли для отримання сертифіката, щоб не здавати панствовий екзамен znajomości języka polskiego на poziomie B один, щоб його не здавати, то ви йшли до поліцейної школи, рік-два відучилися і собі подавалися на резидентство або ж на обивательство. От для чого ви ходили до поліцейної школи? І я впевнений, що відділи багатьох поліцейних шкіл будуть скорочуватися, тому що кількість іноземців буде спадати, які будуть хотіти навчатися в цих поліця-, поліцейних школах. Ну, але це, звісно, неспроста. Це все пов'язано з тим, що візи клепали і направо, і наліво, і тепер я хочу вам сказати, що і воєвода, що міністерство польське буде отримувати доступ до тих доходів ЗУС, які сплачувалися за громадян України, які тут працювали офіційно на основі тих чи інших віз, які видавалися для громадян іноземних держав третіх країн. Тобто, якщо ви нераціонально будете використовувати візу, то пеняйте на себе. Ви в майбутньому не зможете вже просто так отримати візу, вам будуть відмовляти в візі. Ну і для посередників це також дзвіночок, що їм треба буде ретельно ставитися до того, що запрошення, які продавалися направо-наліво, вже не будуть такими, знову ж таки, актуальними. Тобто, фактично, до чого це все зводиться? Це все зводиться до того, що ви, друзі, будете працювати тільки легально і навчатися в тому вузі, в якому ви навчалися. Бо якщо ви не будете навчатися, то страж гранічна буде приходити і перевіряти той вуз, куди ви поступили, чи ви там навчаєтесь, чи вас відраховано. Якщо вас відраховано, ну то за вами буде знову ж таки якесь полювання, так зване в лапках, оголошене, і ви не зможете знову ж таки перебувати на території Європейського Союзу, як це було колись. Тому що я знаю, що скільки запрошень продавалося для того, щоб ви тільки візу отримали і поїхали.
Ба, якщо ми говоримо про воєвудське запрошення або ж двохрічні запрошення, які зараз працедавці видають, то я ще раз кажу, що будуть, знову ж таки, Страж Гранічна контролювати, чи за вас сплачуються податки ЗУС, чи ні. Якщо за вас податки не сплачують, значить ви нераціонально використовуєте візу. І наступну візу, скоріш за все, консул вам не затвердить. Що ви в цьому випадку будете мати? Ви будете мати можливість тільки їздити по безвізу. Ще у вас є альтернатива. Це карта побиту в Малопольському воєводстві. Я вже вам залишаю контакти, це команда Starmak Documents. До речі, якщо ви маєте близьких чи рідних, чи знайомих, які потребують швидко отримати кошти і по найвищому курсу на сьогоднішній день, це компанія TransferGo по спеціальному промокоду ПЕХ або ж за посиланням в описі під відео дасть вам можливість швидко відправити кошти в гривнях, і ваш, знову ж таки, колега, знайомий родич отримає їх на свою банківську карту в Україні. Я ще раз кажу, посилання на додаток із промокодом, що не треба нічого вводити, ви знайдете в описі під цим відео. Отож, друзі, ще я хочу вас до чого попередити. Я завжди стараюся вас попередити, що буде в майбутньому, а не тільки от в теперішньому. Поліціальна школа, ви, як зрозуміло, вже підходити не буде. Так? Я на сьогоднішній день проходжу індивідуальні курси навчання на польському для отримання сертифікату на рівні бе один зі znajomości języka polskiego. І цей екзамен відбудеться в кінці червня. В Вроцлаві я буду його здавати, тому всім привіт українцям, які побачаться зі мною в кінці червня у Вроцлаві на панствовому екзаміні znajomości języka polskiego на poziomie бе один. Але суть навіть не в цьому. Суть в тому, друзі, що я прогнозую, в четвер, завтра буде знову ж таки зустріч президентів, а можливо і без них в Турції, і вони будуть говорити про тимчасове затишшя. Ви вірите в закінчення або ж припинення вогню на території України? Я, чесно кажучи, так. І це до чого призведе? Не тільки в Польщі, а у всьому Європейському Союзі, там, де знаходяться українці, уже ми бачимо, що серйозніше ставляться до того, щоб ви отримали карту побиту. От в Польщі зараз просто шок, як вимагають і перевіряють ті документи, які ви складаєте для отримання тимчасового захисту, чи тимчасового побиту, чи постійного побиту на території Європейського Союзу і в Польщі, зокрема. Не знаю, як там в інших країнах, в Польщі це взагалі відмовляють багатьом посередникам, які допомагають вам складати документи та безпосередньо громадянам. Я таких бачив, і все залежить ще від воєводства, в якому ви складаєте внесок. Наскільки мені відомо, в Варшаві зараз досить скептично ставляться до тих, хто подається на, наприклад, сталий побит. Але я вам можу сказати, що це зрозуміло. Вони не хочуть, щоб іноземці заполонили Польщу. І ви це бачите перед виборами, які відбудуться вісімнадцятого травня. І зараз ми спостерігаємо, що все і так менше, знову ж таки, атак словесних і звинувачувальних іде на сторону українців. Ви це помітили, друзі? Напишіть щирий відгук. От навіть від дванадцятого травня, від вечора, вчора проходять протести на е, польсько-українському кордоні, на швидкісній трасі С вісім. Ви бачили десь новини, що про них щось говорять? Та ні, звісно ж, тому що передвиборча кампанія, ніхто не хоче собі нашкодити, тим більше Тшасковський, який, я вважаю, що буде президентом. А ви що думаєте? Отож, друзі, до чого це все призведе? До тридцятого вересня маємо термін легального перебування для тих, хто не має дітей, для тих, хто має дітей, до тридцятого вересня, до тридцятого серпня, до тридцятого вересня. Отож, я хочу вам сказати, що поки ви будете зволікати, то можливість подачі документів різко зменшиться. І ви навіть не зможете опам'ятатися, коли така можливість втратиться. І що з вами буде? Вам дадуть так само, як от тут спеціальними школами, якийсь термін умовний, щоб ви легалізувалися. А якщо у вас не буде ні праці, ні бізнесу, ні воз'єднання з сім'єю, ви не будете студентом, то ви таку можливість не, вже не будете мати. От зараз вже умови просто шокуючі. Студентів вже не може бути там більше п'ятдесят відсотків. Тут треба ще дізнаватися, ми з командою вивчаємо. Я так зрозумів, п'ятдесят відсотків від тих, що є польськими. Ну, тобто вони не мають перевищувати поляків більше як на п'ятдесят відсотків. Якщо помилився, друзі, друзі, в цьому випадку, то прошу мене вибачити. Я ще просто не вивчив до кінця цього питання. Тут сторінок сімдесят в цих трьох уставах, і це досить велика кількість. Але й одне я хочу вам сказати: не тягніть час. В українців в Польщі близько півтора мільйона. Уявіть собі, якщо ви хочете жити тут в Польщі нормально, вам треба легалізуватися. Тому що в майбутньому, як і я отримаю обивательство, ви, ми, ваші діти, ми зможемо голосувати за те, що нам буде допомагати тут не захищатися, а також і висловлювати те, в чому ми хочемо бачити змін. Я не закликаю до якихось саботажів. Я тільки вам кажу те, що в найближчі двадцять, тридцять, сорок років багато чого в Польщі зміниться. Як і президентів, так і парламентських виборів, і урядовців. Тому, якщо ви хочете далі звинувачувати мене в чомусь, то я буду вам за це вдячний. Але давайте подивимося на це ретельно і не будемо відтягувати те, що ми можемо зробити сьогодні, не будемо відкладувати на завтра. Я думаю, що кожен з вас мене зрозумів. І для того, щоб захищати свої права, ми повинні бути легалізовані. І повірте мені, чим далі, тим буде складніше легалізуватися. Так кожна країна робить, яка хоче захистити себе від іммігрантів. І емігрантів. Чи іммігрантів? А ну, хто правильну відповідь напише. Мені от цікаво, чи ви розбираєтеся в цьому, чи ні. І на сьогодні я буду завершувати, друзі. Підпишіться на канал. Я все менше відео випускаю. Хто дивився, додивився до цього моменту, напишіть просто слово «закон». Я хочу подивитися, чи ви уважно слухаєте на сьогоднішній день, тому що я спостерігаю останнім часом, що люди дивляться коротші відео. Я їх більше публікую, YouTube став менше публікувати, тому що мені не залежить на грошах, сказав би я, але мені залежить, як і кожному з вас. Але я хочу, щоб ви були також і інформовані своєчасно. І короткі відео мені легше записувати. До речі, хто хоче слідкувати за тим, як я проходжу навчання на польську мову, переходьте в опис, і ви знайдете там посилання на Instagram, на якому я це все буду озвучувати. Хто, звісно ж, має Instagram. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і побачимось, друзі.